Влітку більшість мешканців намагаються провести свій відпочинок поблизу води – на річках, озерах, ставках та інших водоймах. Купання та плавання – це хороший, корисний і активний відпочинок. Вода приносить багато задоволення людям дисциплінованим, обачним, але вона може завдати багато неприємностей для тих, хто не дотримується правил безпечної поведінки на водних об'єктах. З настанням теплої пори року, початком купального сезону вірогідність нещасних випадків на воді зростає. Зокрема, у Шепетівському районі з початку року на водних об'єктах загинуло 6 осіб. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання громадянами правил безпечної поведінки. Це купання в необладнаних для цього місцях та купання в нетверезому стані. Тому варто пам'ятати правила, які потрібно дотримуватись, відпочиваючи на водоймищах. А саме, відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється в спокійну, безвітряну погоду, при швидкості вітру до 10 метрів за секунду, температурі води не нижче 18 градусів Цельсія, повітря не нижче 24 градусів Цельсія. Після прийняття їжі купатися рекомендовано не раніше, ніж через 1,5-2 години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря у воді. У воді варто знаходитись не більше 15 хвилин. Після купання не рекомендується приймати сонячні ванни, краще відпочити в тіні. Не рекомендується купатись поодинці біля крутих, стрімчастих і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи у постійному напруженні, не порушуйте ритму дихання, не перевтомлюйте себе, не беріть участь у великих запливах без дозволу лікаря і необхідних тренувань. Цінуйте та бережіть власне життя, життя та здоров'я своїх дітей та не нехтуйте застереженнями та правилами. Від зневажливого ставлення до правил безпеки на воді може статись непоправне лихо. Нехай ваш відпочинок буде здоровим, радісним та безпечним.